Славнозвісний буревісник нині ледь жевріє. З вісімдесяти коней у минулому нині залишилось лише двадцять три, але й тих годі прогодувати. Понад чотириста тисяч гривень у рік на корма та на зарплатню. Уся щедрість Міністерства освіти та науки. Бо саме цьому відомству після реформи тепер належить дитяча кінна школа. Утім, коштів на їжу ледь вистачає до нового року. З початком наступного керівництво буревісника буде жебрати копійки у благодійників, місцевих депутатів та фермерів.
Просто фермери, з якими ми співпрацюємо вже багато років, розуміння маємо, порозуміння повне. Вони йдуть нам на зустріч, дають борг, потім якось ми ті борги перекриваємо, то проходить півроку, може навіть бути. Ну, але от таким чином.
Утім, коні, як люди, потребують не лише повноцінного харчування, але й лікування. Проблеми зі здоров'ям ті самі – інфаркти, запалення легенів, артрити.
І саме найбільше це в коня, в спортивного коня, це пораження ніг, де саме найбільше він працює. Він стрибає через перешкоди, він стрибає польові випробування, це дуже складні в полі. Тому практично на коня ті самі людські лікарства йдуть, що і для людей, тільки в п'ять-шість разів більше на, на живу масу.
Конюхи, як універсальні солдати, вигулюють, вичісують, годують та прибирають за кіньми. Бува, за дві-три години розвантажують тритонну машину сіна. І усе це лише за неповну тисячу гривень на місяць.
До них кожен день приходиш, вони дивляться, тобі зустрічають тебе. Якось я знаю. Так, все життя з кіньми з дитинства і так. І далі пішли на роботу до коней. Я знаю, життя не представляю вже без коней собі.
Кінний спорт популярний серед молоді. Утім, спортивна школа через брак коней може навчати безкоштовно близько сімдесяти вихованців. Вони не тільки займаються наїздами, але й допомагають доглядати своїх улюбленців.
З цим конем я вже чотири роки. От, зовсім нещодавно тільки ми знайшли спільну мову. Було дуже важко. От, але з спільними зусиллями з тренером ми досягли цього успіху. Тобто якраз є саме той контакт, який потрібен, і взаєморозуміння.
Серед львівських коней є багато знаменитостей. Колхіда – неодноразова чемпіонка України та призерка єврочемпіонатів. А молодий Молібден три дні тому став українським чемпіоном серед юнаків.
Кожний має свій характер, так як люди. Одні є більш холерики, інші флегматичніші коні. Не обіжали тебе? Не ображали? Не ображали. Все в порядку.
Загалом дитяча школа потребує у рік всього до дев'ятисот тисяч гривень, а отримує удвічі менше. На жаль, у Міністерстві освіти проблемами львівських скакунів не переймаються. Володимир Моїсеєв, Роман Миленький. Головні новини Львова.